Ну і далі на каналі ТВі цензура, журналісти проти цензури. Сьогодні була акція «Цензура СТОП», і ми ще раз спробуємо, за технічних умов це не вийшло з першого разу, але ми ще раз спробуємо цей сюжет показати вам.
Від бруду цензури сьогодні мили телевізор та прали газети на Контрактовій площі в Києві та інших семи містах України студенти вишів. Все це у підтримку журналістів з 1+1 та СТБ та їхніх колег, що в цей же час зібралися в Києво-Могилянській академії сказати цензурі «стоп».
Чому вибухнув 1+1? Одна з причин – це те, що була зарубана тема по геноциду. Як вона була зарубана? Журналіст прийшов, сказав: готово все. Є спікери-коментатори, є різні точки зору. Все готово, камера є, машину можна замовляти, технологічно сюжет можна виготовляти, починаючи з завтрашнього дня. Його волинили протягом цілого тижня, а потім було сказано: не треба.
І на плюсах, і на СТБ журналісти першими заявили про випадки цензурування новин. Сьогодні під виглядом реструктуризації працівникам цих редакцій може загрожувати звільнення. Тим не менше, вони не відмовляються від своїх заяв.
Була цензура. Цензура була щодо певних тем і певних подій. А усі ці теми і події оприлюднені в нашій заяві. Можу назвати лише два випадки серед них. Це зняття з етеру сюжету про приватизацію державного.
Стихійно виникла ідея об'єднатися у суспільний позапартійний рух. Мета журналістського об'єднання – перешкоджати спробам запровадження цензури і проведення масштабної довгострокової публічної кампанії на захист свободи слова.
Час темників залишився в 2004-му, тепер прийшов час усників, які не можна зафіксувати, але які завжди можна видати за думку головного редактора чи за якусь принципову політичну чи громадянську позицію.
Найчастіше цензура сьогодні проявляється не в тому, що готовий сюжет знімають з ефіру чи статтю не беруть до друку. Редактори та журналісти проявляють боягузтво, коли самі відмовляються від незручних для влади чи власника тем.
Сейчас, мне кажется, самое главное, искренне друг другу откровенно сказать: ребята, проблема в нас. Проблема не в том, что, да, власть на нас давит, но если мы не можем договориться с редакторами, с начальником, если мы идем на уступку им, мы, журналистам, это тоже поддержка цензуры.
Хоча на подію прийшли відомі журналісти, в тому числі обличчя багатьох центральних телеканалів, висвітлювали події обмаль камер. Втім, це не знітило учасників нового руху журналістів, які пообіцяли найближчим часом провести гучну публічну акцію. Андрій Сайчук, Володимир Юр'єв, ТВі.